Стан справ по наданню статусу дітям, які постраждали внаслідок військових дій. У нас ця робота проводиться по-іншому, ніж в інших містах. Ми вирішили зробити це, є працівники виконкому, щоб вони шукали справки, довідки і такі інші, і не ставили людей в чергу, а планово, спокійно, виваженому порядку дати всім дітям, всім, без винятку, статус дітей, які постраждали внаслідок військових дій. Чому всім? Тому що наша вся громада відноситься до можливих бойових дій, і вся громада підпадає під такий статус, всі діти.
Станом на сьогодні у нас статус надано 471 дитині. І вже оброблено документи 323 дітям на чергове засідання виконкому. Спочатку, за вашим дорученням, ми надали статус дітям, батьки яких загинули. Потім внутрішньо переміщеним дітям ми збирали документи ці і також їм надали статус. У зв'язку з упорядкуванням системи надання статусу вирішено було надавати по навчальних закладах. До цієї роботи залучили шкільних психологів, що нам дозволяє 267 постанова. Ну і таким чином всі діти мають рівний доступ до надання цієї послуги. Оброблені на сьогодні документи 11 класів, 10 класів. Наступні дев'ятикласники та учні професійно-технічних навчальних закладів, інституту, коледжу. І почергово ми надамо статус всім дітям громади, щоб це було спокійно, без черг і без соціальної напруги в громаді.
Прискорити ці питання, розумієте, більш швидко.
Добре. Добре.
У нас велика кількість викладачів, велика кількість психологів, працівників різних. Просто швидше треба рухатися в цьому напрямку.
Зробимо, да. Добре.
Організовуйте, будь ласка, ми розраховуємо.